Думку при вирішенні інших процесуальних питань, знайомитися з матеріалами, які безпосередньо стосуються вчинення щодо вас кримінального правопорушення, одержувати копії процесуальних документів, оскаржувати судові рішення в порядку, передбаченому К П К, на всіх стадіях кримінального провадження, примиритися з обвинуваченим, укласти мирову угоду про примирення, користуватися правами, передбаченими К П К, також зобов'язані прибувати за викликом до суду в разі неможливості своєчасного прибуття, завчасно повідомляти про це, не перешкоджати встановленню обставин вчинення кримінального правопорушення, не розголошувати без дозволу суду відомості, які стали вам відомі. Зрозуміли вам ваші права і обов'язки?
Ні, мене цікавить, чому ви систематично порушуєте моє право, передбачене статтею частина п'ять статті сто сім, е, ознайомлення з файлами відеофіксації. Ваша відповідь, яку ви постійно надаєте, не містить абсолютно. Е, ви посилаєтесь на Закон України про судовий збір, який визначає обсяги стягнення судового збору. Але саме моє право, беззаперечно вказане в сто сьомій статті, не вимагає сплати судового збору.
Вам також, вам також роз'яснено порядок отримання такого доступу.
Порядок стосується всіх видів судочинства.
Щодо
В кожному виді судочинства окремо, окремо, зай...
вам це питання роз'яснено, ваше клопотання розглянуто.
Не перебивайте мене, будь ласка, коли я виступаю.
Ні, будь ласка, коли говорить головуючий, інші також не перебивають.
Я зараз вам кажу про те, що ви системно порушуєте мої права. І я хочу почути відповідь, хто вам надав це право.
Тим не менш, ви на це поскаржились хоч раз?
Я не можу оскаржувати ваші листи, які ви мені пишете як своїй дамі.
При оскарженні
Я не ваша дама, щоб ви мені писали листи.
я дамам листи не пишу, якщо що. Вам, як учаснику процесу, надана письмова відповідь на ваше клопотання.
Яка не містить відповіді, ви передрукували.
Це питання вирішить, містить, містить.
Не містить жодного.
Це ваша особиста думка.
Покажіть, покажіть мені, де там є вимога сплатити судовий збір у кримінальному провадженні.
Зараз ми, ми зараз не з цього приводу у нас судове засідання. В законі про судовий збір чітко зазначено, що за це сплачується судовий збір.
Закон про судовий збір визначає об'єм.
В законі також зазначено, хто звільняється. Якщо ви надасте докази, що ви звільнені, це питання буде вирішено.
сто сьома част-, стаття, частина п'ять.
Ми не будемо зараз сперечатися, у нас є чітко клопотання.
Будемо.
Ні.
Тому що ви порушуєте моє право.
Воно розглянуто.
Ви не маєте права порушувати моє право.
Зараз ми щодо іншого. Ви також не маєте права зривати судове засідання.
Я не зриваю. Надайте мені слово і не перебивайте мене.
Ні, у нас зараз ви вказівки не будете давати слідчому судді у справі. Ви маєте право звернутися. Вам права ваші зрозумілі, вам вони роз'яснені.
Ні. Ні, мене цікавить, чому ви порушуєте мої права.
Відповідь письмова.
сто сьома стаття Кримінально-процесуального кодексу.
Не, я не вбачаю, що своєю відповіддю на ваше клопотання про ознайомлення я порушила ваше право. Ви звернулись з письмовим клопотанням, вам письмово на нього відповіли.
Коли ви звернетесь з клопотанням і додасте туди або докази про звільнення від сплати судового збору, або квитанцію про сплату судового збору, це буде усунуто. Також судом вам роз'яснено, що ви можете самостійно це зробити.
Де зазначено, що в кримінальному провадженні учасник судового процесу має сплачувати судовий збір.
Це передбачено в законі про сплату судового збору.
Де? Наз-, наз-, назвіть мені норму.
Я вам зазначила.
Закон суд-, про судовий збір не визначає обов'язок моєї сплати в даному кримінальному судовому процесі.
Це детально розписано.
Зараз у нас триває кримінальний розгляд.
Клопотання ваші розглянуті на сьогоднішній час.
сто сьома стаття визначає.
Переходимо до розгляду справи по суті.
Не можемо ми перейти пере-, до справи по суті.
Ви можемо, ви звертайтесь можемо.
На даний момент вами не розглянуті клопотання, заявлені до судового розгляду про пряму трансляцію.
Які? Розглянуто, ухвала під'єднана до підсистеми електронний суд, вам надіслана, роздрукована.
Ви маєте її оголосити зараз, вручити мені її.
Не передбачено. Якщо вам треба отримати
триста сімдесят шоста стаття передбачає оголошення та вручення.
вручення і оголошення щодо розгляду клопотання, по суті, яке буде зараз розглядатися. Ваша скарга ще не розглянута.
Ні.
Так, ухвала вам доставлена, є довідка про доставку електронного листа.
Розгляньте, будь ласка, мої клопотання, заявлені до початку судового розгляду.
Все. Продовжуємо. Ви звернулися до суду з скаргою на дії, на бездіяльність дізнавача. Зазначаєте, що звернулися сьомого лютого двадцять четвертого року з відповідним клопотанням, до теперішнього часу вам не надано відповідь. Будь ласка, з цього приводу.
З цього приводу я вам скажу, так як ви системно порушуєте мої права, не, ви не маєте права проводити, продовжувати розгляд. Я заявляю вам відвід. Секретар, будь ласка, внесіть в журнал судового засідання.
Ви не маєте права давати вказівки секретарю.
Маю, тому що ви не вносите, ви порушуєте закон, не вносячи заяви сторони до судового процесу.
Ні. Ні.
Це було неодноразово.
У вас заява письмова чи усна?
Я усно заявляю,
Конкретно, конкретно назвіть, що саме є підставою для відмови.
ви порушуєте мої права учасника процесу, які визначені сто сьомою статтею Кримінально-процесуального кодексу. Ви не надаєте мені висловитися, ви ставитесь до мене упереджено і відповідно шостої статті Конвенції.
Це ваша суб'єктивна думка.
Не перебивайте мене, коли я...
Поводьте себе чемно в судовому засіданні.
Не перебивайте мене.
Поводьте себе чемно в судовому засіданні.
Не перебивайте мене.
Суд робить вам зауваження з занесенням в протокол.
Я радий, я вам заявляю відвід.
Я це вже почула.
Все.
Судове засідання е, оголошується перерва у розгляді справи, передається заява про відвід усна для її вирішення по суті. Після вирішення буде вирішено питання про можливе призначення судового розгляду або в цьому складі, або в іншому за наслідками розгляду заяви про відвід. Судове засідання оголошується закритим.